Ide kéne alkotni.
Багатьом власникам собак здається, що їхні вихованці розуміють майже все, що вони кажуть. Вони реагують не лише на команди, такі як сидіти та стояти, а й на слова, які позначають їхні улюблені іграшки. Якщо сказати вихованцю принести м'яч, він принесе саме його. Але раніше науковці не могли довести, що в собак справді з'являється уявний образ об'єкта, коли вони чують його назву. Це б свідчило про глибше розуміння мови, подібне до того, яке мають люди. Тепер нове дослідження в Угорщині це підтвердило. Собаки справді можуть навчитися асоціювати слова з конкретними об'єктами.
When they have to perform a command, it's their own body, so it refers to them.
Коли вони виконують команди, то використовують лише власне тіло, але коли ми називаємо зовнішні об'єкти, вони повинні збагнути, що слово пов'язане з конкретним предметом.
But when we are talking about objects, objects are external to the dogs.
Дослідження провели в Будапешті. Для вимірювання мозкової активності собак до їхніх голів прикріплювали електроди. Власники собак вимовляли назву іграшки свого вихованця, наприклад, м'яч або фризбі. Потім собаці показували один із цих предметів. У процесі вимірювали активність мозку собак, коли названий предмет збігався з тим, який їм показували, а також коли він відрізнявся.
Ми виявили, що реакції мозку були різними, коли власник показував об'єкт, який збігався, і коли показував інший об'єкт.
And this is exactly what we found. We found that brain responses were different when an owner showed a matching object versus when it showed a mismatching.
Науковці довели, що тварини створювали уявний образ об'єкта, коли чули його назву, і реагували, коли бачили щось інше. А для власників собак результати лише підтверджують те, що вони вже припускали.
Я завжди мала відчуття, що він може мене зрозуміти чи впізнати деякі предмети, з якими грається, але я не мала доказів.
With her, that she's very like active, she really likes to play. I always have the feeling that she can bring me or recognize some of the objects that she play with, but I never had like the proof.
Igazából még a játék szót ismeri, és akkor nem a labda játszott hozni, hanem egy másik játékot.
Насправді мій пес розуміє слово «гра», але він приносить не м'яч, а іншу іграшку.
De hogy tárgyakat annyira nem tanítunk neki.
Ми не так багато навчаємо собак назв предметів, можливо, варто почати.
De lehet kéne. Ezek szerint.
У дослідженнях брало участь 18 собак. Пізніше експеримент планують розширити.
Azaz.